Із бюджетних Redmi Note три досить часто питають бюджетні варіанти. Ось такі є зараз з відбиточком пальця. Ціна е, ось вказана на самому телефоні. Непоганий стан корпусу. Ось такий з цієї сторони. По екрану без нюансів. Відбиточок працює. Зараз покажу інформацію про телефон. Note три ось досить швиденько працює такий телефон для простих задач, чисто там такий для дзвінків. два гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону шістнадцять гігабайт. Відкрию камеру, покажу. Дозволити. Ну, доволі простенька камера, але непогана. Для такого смартфона досить гарно показує. Якщо цікавить даний смартфон, пишіть мені у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті зарядний шнур та сам телефон. Також можна забрати, подивитися у місці Рівному. Пишіть.